З приводу того, скільки коштів було витрачено, і потім в розрізі різних типів закупівель розповім вам про що. На що. У 2013 році попередники, якщо можемо їх так назвати, витрачали в рік, і саме в 2013 році витратили на функціонування Міністерства юстиції, на всі його потреби 87 мільйонів доларів на рік. За 2014 і 2015 роки разом, отже, за 2 роки, Міністерство юстиції під керівництвом Петренка Павла Дмитровича витратило 17 мільйонів доларів з урахуванням того, що в нас курс долара збільшився майже вдвічі, з урахуванням усіх інфляцій і підвищень. Це вказує на те, як ефективно в лапках використовувалися кошти раніше. Отже, ми бачимо, що за 2 роки Міністерством юстиції було витрачено в 5 разів менше, ніж Міністерством юстиції 2013 року. Подивимося в розрізі, а на що ж витрачалися ці кошти в 2013 році і на що ми витрачаємо їх в 2014 і 2015. Отже, бачите, на слайді, де ми бачимо 13 рік, помаранчевим кольором, майже 85% з цієї суми, яку колишнє Міністерство юстиції витрачало, воно витрачало на функціонування реєстрів. Поясню вам, що це за корупційна схема. Вона полягала в тому, що різні компанії IT нібито розробляли продукт для функціонування реєстра, програмне забезпечення і отримували роялті за це. Щороку виплачувалося на цій компанії. З приходом до міністерства у 2014 році було прийнято рішення міністром, що більше такі кошти цим офшорним компаніям з бюджету сплачуватися не будемо. І ми перейшли в судову площину для того, щоб вони більше жодної копійки з бюджету не отримали. Отже, на сьогоднішній момент за рахунок економії в 5 разів більшу частину наших витрат складають це послуги на юридичних радників, 57% від загальної суми, яка витрачається міністерством. На другому місці це функціонування реєстрів, 33% коштів. І основний фокус, який сьогодні ми робимо, це фокус на те, що реєстри завдяки нашим спеціалістам і все програмне забезпечення, яке необхідне для їх функціонування, переписується для того, щоб воно повністю знаходилося у власності держави Україна, і жодна офшорна компанія не мала можливості ні втручатися в діяльність цих реєстрів, не мати до них доступу і тим паче не отримувати за це кошти з державного бюджету, не мати до них жодного відношення взагалі. І на сьогоднішній день саме ця робота ведеться з найбільшими реєстрами, адже ми поставили до них дуже серйозні вимоги. В минулому році ми відкрили реєстри, зробили пошук і по об'єкту, і по суб'єкту, наприклад, в реєстрах власності, для того, щоб ви могли, як журналісти-розслідувачі, знаходити інформацію про осіб.
А також додається інформація про кінцевого бенефіціара, якщо ми кажемо про юридичні особи, для того, щоб всі ми знали, чий це бізнес і хто в кінці кінців отримає від нього прибуток. Отже, в розрізі цієї суттєвої економії також надам слово Оксані Павлівні, яка є керівником апарату Міністерства юстиції, яка розповість, якої економії ми досягли і на юридичних радниках і закупівлі, тому що такої прозорої процедури, яка існує на сьогодні, не було ніколи. Адже це також завжди була корупційна схема, вибирали свої якісь наближені компанії юридичні, їм платили кошти, а вони представляли інтереси України. На сьогодні все змінилося, і це і допомогло нам зекономити ще більше коштів.
Дуже дякую, Наталя. Дійсно, 15-й рік добігає свого логічного кінця, і Міністерство юстиції вперше вирішило прозвітувати перед громадянами України, перед громадськістю стосовно тих закупівель державних, які здійснювалися Міністерством юстиції, і фактично витрачених бюджетних коштів. На що хотілося б звернути вашу увагу? На ті закупівлі, які були здійснені для отримання послуг іноземних юридичних радників з метою представництва та захисту інтересів України в міжнародних юрисдикційних органах. Якщо ми подивимося на цей слайд, то ви побачите, що в 2013 році річним планом Міністерства юстиції було заплановано придбати послуги юридичних радників на прогнозовану суму 46 мільйонів гривень, що в еквіваленті до курсу долара США станом на 2013 рік становило 5,7 мільйонів доларів. І фактично було сплачено за договорами з юридичними радниками суму у 4,6 мільйонів доларів. Починаючи з 2014 року, включно по 2015 рік, Міністерством юстиції в складі нового міністра юстиції, а також його команди, було заплановано на 2 роки закупити юридичних радників прогнозовано на суму 133 мільйони гривень, що сукупно дорівнювало приблизно 7,7 мільйонів доларів, якщо ми будемо брати середньозважений курс долара за 2 роки, десь на межі 17-18 гривень. І фактично в цьому році, з урахуванням показників від 2014 року, Міністерством юстиції було укладено договорів з юридичними радниками на суму 32,1 мільйони гривень, що приблизно складає десь біля 1,9 мільйонів доларів. Що хотілося б ще поінформувати вас окремо.
Вперше в історії Міністерством юстиції в серпні цього року в межах переговорної процедури закупівлі юридичних радників було запропоновано прозору, відкриту і зрозумілу процедуру закупівлі. Тендерним комітетом були розіслані запрошення засобам масової інформації, Комітету з питань бюджету Верховної Ради України, а також всім зацікавленим особам, які могли прийти на засідання тендерного комітету і на власні очі пересвідчитися, яким чином тендерний комітет здійснює обрання юридичного радника в тій чи іншій справі, в спорі проти України або у спорі за позовом України до певного суб'єкта в міжнародному юрисдикційному органі. Що нам дозволила досягнути така прозора і відкрита процедура? По-перше, на вказану процедуру з'явився не як в попередні періоди і роки лише один якийсь певний юридичний радник. По кожній справі заявлялися від 2 до 3 до 4 юридичних радників, які за принципом редукціону, що означає, власне, зменшення ціни і пропозиція відповідним учасником більш економічно вигідною для нас, як для Міністерства юстиції, замовником ціни, дозволило нам зекономити на сьогоднішній день приблизно ця сума складає 30 мільйонів гривень. Але, колеги, ми не зупиняємося на цьому, оскільки до кінця року з нашими юридичними радниками, з якими ми вже уклали договори і сплатили певну суму грошових коштів за фактично вже надані юридичні послуги, які ми досить ретельно і детально аналізуємо, моніторимо, готовимо висновки про доцільність використання бюджетних коштів за результатами наданих послуг. Ми на даному етапі перебуваємо в стадії перемовин з нашими радниками для того, аби укласти додаткові угоди до договорів, аби зменшити суму, ціну укладених договорів, оскільки до кінця 2015 року об'єктивно і природньо не всі юридичні радники зможуть надати нам весь комплекс послуг, який був запланований на момент укладення цього договору. Тому ми очікуємо до кінця 2015 року приблизну економію, додаткову економію в сумі приблизно десь 16 мільйонів гривень, можливо, ми зможемо досягти.
Тому пропонуємо, власне, всім нашим колегам, іншим міністерствам, які так само закуповують юридичних радників, скористатися такою прозорою, зрозумілою і системою закупівлі, яка дійсно дозволяє досягти серйозних економічних результатів. Про що ще хотілося б сказати, Наталія Іларіонівна на початку свого виступу вже згадувала, що Міністерство юстиції на початку 2015 року одним із перших долучилося до системи електронних закупівель на майданчику Прозоро, що дозволило нам в 38 електронних закупівлях при прогнозованій нами річній вартості послуг та товарів, які ми планували закупити в 798 тисяч гривень, зекономити 223 тисячі гривень. Можливо, це поки що не досить велика економія, оскільки сучасна система Прозоро дозволяє закуповувати за таким механізмом поки що лише товари, а інші послуги та роботи вона поки що не дозволяє закупити, але в той же час ми для себе отримали прекрасні результати і таким чином закупили все необхідне для нас і комп'ютерне, і периферійне обладнання, і канцелярські вироби, і господарчі товари, які нам дуже необхідні для повсякденного обслуговування життєдіяльності міністерства. Ми дуже очікуємо на прийняття закону України про публічні закупівлі, який дійсно дозволить нам і всім іншим центральним органам виконавчої влади засвідчити, що дійсно можна економити бюджетні кошти, можна їх витрачати раціонально, відкрито, прозоро. Таким чином ми не лише мінімізуємо корупційні ризики, але й дозволяємо максимально широкому колу підприємців, господарюючих суб'єктів, фізичних осіб-підприємців долучатися до такої системи електронних закупівель і продавати свої товари, роботи, послуги. Тому закінчуємо цей рік на такій позитивній ноті, навіть незважаючи на те, що у нас вже, власне, відбуваються вже фінальні тендерні процедури, на яких ми підраховуємо нашу економію, будемо звітувати і перед міністерством, і перед громадською радою. Ми не покладаємо надії ще зекономити значну частину бюджетних коштів.
Будь ласка, ваші запитання, якщо вони є. Дякую.